Вітаю, шановні друзі! Франція забороняє курити в громадських місцях, тому всі, хто плануєте їхати на відпочинок до Франції, майте це на увазі. Дані нововведення вступають в дію з 1 липня 2025 року. Тобто, починаючи з липня 2025 року, у Франції буде заборонено курити в парках, на пляжах, зупинках громадського транспорту, перед школами та в інших публічних просторах. Міністерка охорони здоров'я Катрін Вотран заявила, що мета нового закону – захистити дітей. Вона каже, що свобода курити закінчується там, де починається право дитини на чисте повітря. Порушення заборони карається штрафом до 135 євро. Що дозволено? Електронні сигарети під заборону не потрапляють. Курити, як і раніше, буде дозволено на відкритих майданчиках барів та ресторанів, друзі. Тому всі, хто плануєте їхати цим літом, майте на увазі, щоб для вас це не стало несподіванкою, тому що з 1 липня дані правила вступлять в дію. І всім, хто курить, друзі, потрібно мати на увазі, де ви перебуваєте в цей момент. Поширте дане відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.